Друзі, всім привіт! Вас вітає знову AutoXATA. І хочу вам показати ось такий офіс, ось таку модульну конструкцію, яку ми нещодавно зробили на нашому виробництві. Каркас тут складається з напівпрофільної труби різних параметрів, а зовнішнє оздоблення виглядає ось так. Кольору антрацит та ось такими сірими декоративними елементами та касетами. Зверху розташований банер, де може бути поставлена ваша реклама. Двері в нас є пластикові, фірми ві ді ес, двохкамерні, енергозберігаючі. Інтер'єр в нас виглядає ось так. Як ми бачимо, тут є досить просторо. На підлозі в нас поставлений напівпромисловий лінолеум. На стінах в нас є Д С П-плита ламінована, а на стелі в нас вагонка П В Х, тобто пластикова вагонка, де розташовані лед лампи. Ось тут в нас буде поставлений розподільчий щиток з вимикачами та виходом електрики. Всюди, як ми бачимо, є розведена електрика, включателі, вимикачі. Ось такі панорамні вікна у нас є справа. Розміри даної конструкції є три на сім, що загальною площею становить двадцять один квадратний метр. Ми бачимо, тут і досить просторо та сонячно. Обігріти таку конструкцію можна керамічним або електричним обігрівачем буквально за одну годину. Або ж ось тут на стелі поставити на стіні кондиціонер зима-літо, який зимою буде зігрівати, а літом охолоджувати. Якщо когось зацікавила дана конструкція, пишіть, телефонуйте, звертайтеся. Ми вам покажемо та продамо ось цю, або створимо офіс, битовку, МАФ чи кіоск вашої мрії. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.